Покажу вам ще отакий ось ретроавтомобіль. Колись придбали його були. Перший мій автомобіль, да. Не знаю коли, але пам'ятаю точно, що, мабуть, долар ще по 2 гривни був. А може, по гривну 80. І за її віддавали вроді би 4 тисячі доларів. Ну, тоді легше було, можна заробити гроші. Тоді, пам'ятаю, ми її возили картошку на базар, на Київ. І за день одвеземо картошку, продали, і за день додому привозили 100 доларів. Ну, вона з 86-го року народження. Тут дерев'яний пол у її, вона переоформлена як грузопасажирська. Тут рама обична, два швеллера, нема чому гнести. Пол переслав і знов вперед. Мотор 2.12, тут великий об'єм двигателя. Її крейсерська скорость 60 до 70 кілометрів. Тут усього три передачі. Машина безотказна. 20 років назад ми як зробили тут поршневу, все воно працює. Чотири поршня газоновських. Двигатель переснятий з автомобіля «Побєда». А це тут дядь Сережа колись у молодості вирізав таку цю нас. І він що-то возить її з собою. Укидаємо тонну туди. Та він і не чує, бо там ресори вже самодільні, переділані. Ресора, это. Ну, машина на газу. До 15 літрів газу.
Как удобно, можно на ходу карбюлятор чинить.
<laughs>
Так и написали: карбюлятор.